Коли ж правильно купувати крипту? Тоді, коли вона росте, чи тоді, коли падає? Існують дві основні думки, на яких будують свої теорії криптоінвестори. Перший табір вважає, що купувати криптовалюту потрібно тоді, коли вона падає. В цей час хороші ціни. Більшість учасників крипторинку в цей час бояться купувати і думають, що росту вже в принципі не буде ніколи. І цей час можна закупити такий об'єм позиції, який потрібен. Саме так закуповується великий гравець. Чому ж тоді не повторювати рухи за ним? Другий ж табір вважає, що не потрібно заморожувати свій депозит і купувати крипту на падінні. Якщо крипта росте, тоді й треба купувати. <clears throat> Ну, по-перше, купівля на падінні – це торгівля проти тренду. І хто зна, скільки часу протриває цей тренд падіння. До прикладу, попередній тренд падіння тривав 2-3 роки. Втрачається ліквідність депозиту, і коли вам буде потрібно терміново кошти, ви не зможете витягнути з крипти навіть половину того, що вклали. Прихильники табору купувати на рості називають купівлю на падінні ловіння ножів, які можуть ліквідувати ваш депозит, але насправді є ще третій табір, який вважає, що крипта – це скам. І в цей табір періодично потрапляють учасники як першого, так і другого таборів. Ну так коли краще інвестувати? Коли ринок росте чи коли падає? Треба більше інформації. Які взагалі є аксіоми на ринку криптовалют? Перше. Криптовалюта може впасти до нуля або ще гірше, деліснутись, тобто видалитися повністю з біржі. Друге. Перед потужною хвилею росту ринок криптовалют може падати роками. Третє. Просадки в 50-80% рахуються нормою на ринку криптовалют. Четверте. Хвилі росту часто бувають агресивними, швидкими і короткочасними. Не встиг зафіксувати прибуток? Через декілька днів отримуєш ціну, по якій купував. У місцях найбільшої впевненості і найбільшого страху завжди відбуваються глобальні розвороти ринку. Які аксіоми на ринку криптовалют ми опустили? Напишіть про це у коментарях. Якщо вам мало інформації в цьому відео, ви потребуєте більше знань, маєте запитання, приєднуйтесь до наших постійно діючих стрімів від OKX. Що 2 тижні, о п'ятницю, в 20:00 ми проводимо стрім, де відповідаємо на всі запитання наших підписників, а також розбираємо криптовалюти, які їх цікавлять. Вони пишуть тікер, а ми кажемо, що про це думаємо, публікуємо прогноз і, відповідно, відповідаємо на їхні запитання. Для того, щоб потрапити на такі стріми, вам потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам в Телеграмі. Ми вас додамо в секретний чат, і ви ніколи не пропустите такий стрім. Реєстрація на біржі OKX буде в описі під даним відео. А тепер поговоримо про стратегію інвестування на падінні ринку криптовалют. Проте спочатку поговоримо про ризики і про проблеми, які вас можуть чекати, якщо ви будете інвестувати саме на падінні ринку.
Якщо ви оберете криптовалюту, яка вам дуже подобається, під час падіння може бути таке, що в принципі рости вона вже більше ніколи не буде. Не дізнавшись всієї інформації, або можуть вийти певні негативні новини, які будуть неспростовані, і таким чином крипта може зіскамитися, а ви, увійшовши в неї, будете довго і нудно чекати, щоб вийти хоча б в нуль. Проте цього може ніколи і не статися. Крипта може впасти в нуль і собі валятися в межах якоїсь консолідації, тусуватися, або взагалі ще гірше, делістнеться з бірж і більше про неї ніхто думати не буде. Другий ризик – це те, що депозит, який ви маєте, може не витримати тривалого тренду падіння. Наприклад, якщо ви будете постійно купувати крипту під час падіння, то ваш депозит може не витримати 5, 7 чи 15 локального дна, після якого точно-точно буде розворот. Та й купувавши 2-3 роки на падінні і не бачачи ніяких результатів, тільки середню ціну, яка постійно змінюється і постійна просадка депозиту ваша проходить, бачачи падіння крипти, наприклад, на 80-90%, а таке часто буває на ринку криптовалют, не дуже буде потім віритися у ріст і в те, що взагалі щось можна заробити в цій сфері. Третій ризик – це заморозка депозиту. Знову ж таки, 2-3 роки ринок падає, у вас було умовно 10 тисяч доларів, зараз світиться 2 тисячі доларів після інвестицій, і вам терміново зараз потрібні якісь кошти, і ви можете максимум, що зробити, це вивести 2 тисячі доларів і забути про тих 8, які були. Це не дуже комфортно, і це ще м'яко сказано. Постійна стратегія покупки тільки на падаючому ринку веде вас в ступор той момент, коли ринок різко розвернеться і почне рости. Маючи велику просадку, ви будете неадекватно оцінювати ситуацію і будете чим пошвидше скидати крипту для того, щоб вийти хоча б в нуль і забути за це як страшний сон. Або є інша крайність, ви будете максимально довго тримати крипту, тому що 2-3 роки ви страждали, і ваші страждання ринок має відплатити вам сповна, і ви будете чекати до останнього крапка. Проте, якщо правильно готуватися до стратегії інвестицій під час падіння і чітко мати план, що робити, коли буде починатися ріст, то саме ця стратегія дає велику перевагу, тому що якщо починається перша сильна хвиля росту, ви не будете мати ефект ФОМО і ви будете в ринку, ви зможете частково фіксувати прибуток або докуповувати вже під час локальних корекцій на тренді росту і покращувати і збільшувати ще свій депозит. Тобто ви будете одні з перших, хто матиме вже позицію, і вам буде комфортно добрати нову позицію, ви не будете боятися взяти на локальних максимумах, тому що середня ваша ціна набагато нижче, і вам буде класно добирати позицію, збільшуючи портфель для майбутнього фіксування прибутку. Багато ризиків, отак послухали і вже не хочемо інвестувати на падінні, правда? Але є способи, як ті ризики нівелювати. Перший спосіб – це диверсифікація депозиту. Не потрібно весь депозит вкладати в стратегію інвестицій на падінні. Наприклад, ви можете виділити 30% депозиту на стратегію падіння для того, щоб докупляти, і, наприклад, потім ще 50% докупляти під час нового тренду росту. Таким чином ви поєднаєте дві стратегії, і ви будете себе комфортно почувати. А ще 20% – це резервний капітал, якщо на ринку ставиться щось, чого ви не чекали.
Друге, це потрібно обрати декілька криптовалют для інвестицій, тому що якщо ви берете одну, то вона може дійсно впасти, зіскамитися, пролитись і більше не вставати, і по суті це буде виглядати як рулетка, ви поставили на червоне, а випало чорне. Застерігаємо, що не варто брати дуже багато криптовалют, 30, 40, 50, тому що ви банально просто не зможете слідкувати за ними якісно. І може таке бути, що якісь криптовалюти будуть планувати видалити, ви цю новину не прочитаєте або проігноруєте, не встигнете зреагувати, і просто ваш депозит просяде, і ви вже не зможете на це відреагувати вчасно. Якщо вже ви зібрались інвестувати на падінні і вибрали декілька криптовалют, обов'язково подивіться, чи вони різні по класу, чи там є високоризикові, середньоризикові і низькоризикові. Як це робити? Потрібно аналізувати по об'ємах торгів, по капіталізації і по волатильності. Для того, щоб у вас не було сюрпризом, що після того, як ви повністю закупили криптовалюту, вона продовжує падати і з цього моменту впала ще на мінус 50%, рекомендуємо одразу під час початку тренду падіння оцінювати найгірший сценарій і на великому таймфреймі, денки, три денки або тижневки, одразу малювати 3-5 зон закупок, де би ви ставили лімітні ордери, для того, щоб ваша середня ціна була цілком комфортна навіть в самому гіршому сценарії. У випадку, якщо буде найгірший сценарій, ви повністю закупитеся під час падіння. У випадку, якщо буде оптимальний сценарій чи позитивний, ви закупитесь частиною на свій депозит, а решту ви знімете свої лімітні ордери з самих низьких точок закупки і почнете докупляти вже під час тренду росту на локальних корекціях. Ну і якщо ви боїтесь, що крипта буде 2-3 роки падати, і ви не хочете сидіти в тій просадці, страждати і кожного дня чекати і молитися, щоб ваша крипта ожила, варто на кожну вашу позицію ставити стоп-ордер. Наприклад, є у вас 3, 4, 5 точок закупки по конкретній криптовалюті. Будьте добрі, поставте по кожній вхід в позицію чіткий стоп, буде вас вибивати по одній позиції, пролітати якийсь проміжок без вас і заходити в нову позицію. Таким чином ви будете зразу фіксувати збитки, проте буде час, коли ціна дійде до вашої точки, відстрибне, і цей перший відскок покриє всі ваші збитки, зате ви будете мати депозит під контролем. Тобто, віддаючи якусь маленьку частину у вигляді стоп-лосу, ви зберігаєте мобільність свого депозиту. І у випадку, якщо вам треба буде терміново його забрати, ви не будете сидіти у просадці і чекати роками, коли би вийти хоча б в нуль. Це все теорія, а якщо до практики? Щодня ми публікуємо огляди ринку біткоїна і, в принципі, криптовалют, а також ділимося своїми середньостроковими потенційними трейдами. Якщо вас така інформація цікавить, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Ну і прийшов час поговорити про стратегію інвестування під час росту ринку криптовалют. Які ж є ризики інвестування в цю стратегію? Перший ризик – це ймовірна закупка на максимумах і ймовірність того, що ви можете залишитися на самому верху надовго. Під час активного тренду росту на ринку панують емоції, і завжди в людей, які ще не зайшли в ринок, Всередині є відчуття, що ми не встигнемо зайти, що от-от ціна зараз вистрілить вверх, а у мене ще досі немає позицій. Відповідно, дуже багато відкриттів позицій відбувається на емоціях. Страх того, що ми не встигнемо, породжує неправильні вчинки. На сильному тренді росту зазвичай корекції дуже слабкі, тобто їх або немає, вони проходять у вигляді консолідації і продовження імпульсу, або ринок просто максимально довго пхають вверх без якихось корекцій. І в такій ситуації дуже складно зайти грамотно в ринок для того, щоб виставити стоп-ордер або розуміти, де закривати позицію, де продавати, якщо вийшла помилка і ринок розвертається. Ну і навіть якщо ви відкриєте позицію на тренді росту і будете бачити, як ваш депозит потрохи росте, як позиція йде в плюс, наприклад, маєте плюс 10%, постає питання, коли фіксувати прибуток, тому що зараз вже є плюс 10 і ціна вже добре виросла, вона може зараз коригуватися і страшно залишатися в ринку зараз. Чи чекати далі ікси, чи все-таки взяти трошки. І перша, і друга стратегія провальні, тому що взявши 10% і закривши, ви побачите продовження росту і будете хотіти знову застрибнути в ринок. Ви застрибнули знову в ринок, наприклад, взяли знову 10%, і потім при третьому або четвертому вході в ринок ціна розвертається і ви залишаєтесь на самих максимумах. І далі, по суті, віддаєте весь той прибуток, який ви цикали протягом росту. А у випадку, якщо ви чекаєте іксів, то ви просто зазвичай перечікуєте. Відповідно, наприклад, у вас було плюс 100% прибутку, ви хотіли 150 або 300, ціна розвертається і ви попадаєте в кращому випадку в нуль, нічого не взявши з цілого тренду росту. Більшість цих ризиків відбувається саме через FOMO. Це синдром упущеної можливості. Чи стикалися ви з тим синдромом? Якщо так, то зупиніть відео і напишіть в коментарях, які у вас були торгові ситуації з таким синдромом. Основна перевага інвестицій на тренді росту, а не під час того, як ринок падає, заключається в тому, що результати йдуть дуже швидкі, і ви маєте все-таки право на помилку. Що це мається на увазі? Коли ми купуємо на падінні, ринок зазвичай дуже довго маринується, він перше падає, потім консолідується і аж потім починає якісь натяки на розворот. А коли вже тренд росту рухається, то результат, наприклад, росту в 30, 50, 70% може тривати від дня до тижня. І якщо ви навіть помиляєтесь і залітаєте на локальних максимумах, а тренд росту ще не завершився, то максимум, що ви відчуєте, це дискомфорт в тимчасовій просадці, після чого ціна продовжить рости, і ви навіть можете в цьому заробити. Тобто ви можете неграмотно зайти в ринок, і ринок вам це пробачить. Цікаво, що основною проблемою як в інвестиціях під час падіння, так і в інвестиціях під час росту є емоції, які супроводжують неправильні рішення. Але у випадку інвестицій під час падіння ви більше Пасивні, ви просто завмерли, ви чекаєте, коли ринок розвернеться, ви просто докуповуєте і ви відчуваєте таку вже втому. А у випадку росту, навпаки, дуже багато хочеться приймати рішень, все активно, все добре, to the moon, летимо, купляємо, хвилювання, купив, що робити. Тобто будь-яке ваше рішення породжує нові емоції. Як нівелювати ризики під час інвестицій на тренді росту? Важливо не обирати криптовалюти, за які зараз всі говорять, CoinMarketCap, в трендах, а дивитися саме ті криптовалюти, які от-от пробили важливий ліквідний діапазон або трендову лінію і подають сигнал на тільки початок нової хвилі росту. Другий важливий нюанс, який треба враховувати при інвестиціях в тренд росту, це наперед ставити цілі, де ви будете закривати свої позиції і фіксувати прибуток. І увага, важливо, щоб тих точок, де ви будете фіксувати свої прибутки, було декілька, тому що ви ніколи точно не знаєте, коли може ринок зупинитися і розвернутися, а коли ви будете фіксувати біля правильних ліквідних зон декількома частинами свій прибуток, ви матимете завжди хороший стабільний відсоток прибутку. Обов'язково ставити стоп-ордери, коли ви влітаєте в позицію на тренді росту. Якщо під час падіння ринку ви можете розраховувати декілька варіантів входу в позиції для того, щоб робити середню хорошу ціну, в даному випадку ваша ціль – залетіти в ринок, взяти прибуток або отримати збиток, бо ви помилилися, і вийти з ринку. Ви маєте бути динамічні і рішучі. Також, якщо ви вже маєте плюсову позицію і бачите прибуток, ви можете ставити трейлинг стоп, який буде підтягуватися за рухом ціни, і у випадку різкого розвороту ціни ви отримаєте плюсовий стоп. Ваша позиція закриється, і, відповідно, якщо це починається розворот, ви не будете віддавати великий потенційний прибуток, який світився у вас на екрані. Чи чули ви колись взагалі про трейлінг стоп? Якщо вам би було цікаво дізнатися про нього більше і побачити від нас детальне відео, пишіть про це в коментарях під відео. Коротенькі підсумки. Насправді дві стратегії є робочі, якщо їх правильно використовувати. А найкраще ділити їх по 50% депозит і використовувати одночасно, тоді, коли ціна падає, і тоді, коли ціна росте. Тоді ви матимете довершену повноцінну стратегію інвестицій в ринок криптовалют. Головне правило – не грайтеся з великими кредитними плечами, тому що навіть при помилці в одній з цих стратегій, якщо ви будете торгувати на споті, ви зможете з великою ймовірністю пересидіти свої збитки і вийти як мінімум в беззбиток. А у випадку, якщо у вас будуть великі кредитні плечі, мало того, що ви можете втратити цей депозит, який є у вас зараз, ви ще будете рятувати його своїми іншими коштами і таким чином втратити все разом. Поділіться у відео, яку стратегію інвестицій використовуєте ви, наскільки вона дієва. Традиційно всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги.